Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і прийшла мені одна дуже цікава ідея. Заключається вона в тому, що у нас, ну, по-перше, в ШД не міняють мапу уже чорт зна скільки часу. І мені це, якщо чесно, не подобається. От тому я вирішив потуситися в дуельках. От, як ви можете бачити, тут така мапа, тут є кущі. А в мене є Бо, який бачить все в кущах. І чого б мені не посидіти і не попробувати цього Бо прокачати разом з Перлом і, наприклад, з Шеллі. Шеллі буде дуже класною, дуже класним контрпіком саме для шарфа, який може нам попадатися дуже часто. Тому давай затестимо. Мені здається, що це буде дуже круто. Правда, гаджет у мене на ню такий собі. Бо дивись, у нас прям першим героєм шарф. Як я його буду вбивати на Бо, я тупо даже не знаю. Ну, щас попробуємо. Отако, отако. І ми його якось убили, я не знаю, шарф, короче, повністю протупив і програв він. Можна сказати, <laughs> свою помилку він отримав, прийняв. Так, щас би підхилити чуть-чуть. Бувало він теж, дай Боже. На цьому бравлері. Не хочу сильно ульту викидати, поняв? Треба, в принципі, по-хорошому її скинути, но трохи очкую. Він воно свою, кстати, викинув. А що в мене далі? Давай я накину мінки. Чо я? Хай мінки будуть. Йому все одно до мене йти. Так чи інакше, йому до мене шурувати. А ми, так сказати, можемо його щас і знищити. В принципі, це дуже хорошо. Я вже одним боб зніс йому дві команди, два бравлера. А далі у нього остався Френк, в якого щас уже є гіперка. Опа. І все, і все, просто один бос зніс всю команду. І у мене на ньому вже не шістсот дев'яносто дев'ять, а, напевно, більшечко, да? Давай подивимося. сімсот два, да, по три кубка дає кожному, ну, в принципі, хорошо. Давай затестимо. Хоча я би зробив невеличку рокіровку, поміняв би Шеллі не на третім, а другим поставив. Щоб вдруг у нього шарф перший, або ось окіт, наприклад, який може мене з'їсти, якщо чесно. І дуже легко, причому всьому. Угу. Сховався, пацан, да? Ну, хорошо, ховайся, ховайся. Ну, він жде просто своєї ульти. Просто жде ульти. І він це так і зробив. Але я все одно його перебиваю. Я не знаю, як я це роблю цим Бо, але <laughs> це просто прикол. Коротше, Бо крепкий перець. Давай сразу тако туди міни. І ми один одного вбили. Да, і він на Ембер тепер. Чорт його знає, де вона, но я би... Диви, побачив мене, да, гамнюк?
Надо заставити його постріляти, щоб він спалив кущі. Так, я би, можливо, навіть гаджета нажав. Правда, я не знаю, де він, я не хочу гаджета цього вистріляти. Давай тако станемо, типа забайтимо. Но він не байтиться, гамнюк. Обалдеть! Оце я вже забайтився. Я просто промахнувся і не попало сюди. Хорошо, Ембер проти Шеллі. Угу. Тактика в нього незмінна, понятне діло. Якщо я сюди стану, він мене бачить? Напевно, ні. двісті хп йому лишив і програв. Обалдеть. Ну він просто мене на Ембер переграв. Просто переграв. В принципі, давай я зроблю так, як я й хотів. Поміняю бравлерів місцями. Сюди поставлю Перла, а сюди поставлю Шеллі. Отако. І буду трьох пробувати качати. Я сподіваюся, що діло буде, бо в принципі в мене получалось реально класно, а там далі побачимо. Просто протупив чуть-чуть і все, і програв, можна сказати. Ну і таке буває, нічого страшного, нічого з цим не поробиш. Проти цієї подружки, я думаю, що буде easy. Ще давай підхилимося теж. Ну, понятне діло, що він там воно вже знайшов. Приколи, ну просто ось три, три стріли залетіло, і все. І пацану, ну, хана сразу. Но дальше там бочка. Проти бочки, чорт його знає, як мені пограти, краще всього. Він на бочки буде ждати ульту. А я візьму мінки, поставлю і буду кайфувати. В принципі, буду його сидіти задовбувати, бо, ну, що мені? Що мені стоїть його задовбувати? Взагалі easy, можна особо не паритись. Да, він, звісно, трошки гамнюк. Він пролетів і пролетів ще раз, і на мінки йому, в принципі, було би байдуже, но... Давай сразу тако туди тобі мінки запульнем. Ой-ой-ой. Похилиться. Ти поняв, як він задамажив мене крепко? Так, ну я теж не пальцем роблений, пацан. Давай, йди від мене. Ти все-таки мужичок крепкий. Ой-ой. Да, дальність атаки в нього величезна. Величезна дальність атаки, но і ХП в тебе вже не так багато. Плюс я тебе ще надамажив. Коротше, шансів у тебе небагато, брат. Все, шансів у тебе нема. Він просто тупо не хілився, і все. Це була його помилка, і ми перемогли. Можна шурувати далі. Мені по факту ще одна перемога в дуелях, плюс там ще трохи демеджа набити. Ну, коротше, по суті, поки що дуелі хорошо. Одну, звісно, програв, но зараз повернувся, і все нормально. Так, диви, в нього Драко, Дінич і Бастер. Да, серйозні пацки в нього тут. Драко. Ну, таке відчуття, наче я можу його конкретно жорстко набити. Ага, набити, його особо й не наб'єш, чуєш? Він прям не дурний. Да, не встиг я його добити, не встиг абсолютно. Ну, кстати, Драко реально сильний. Ж подивимося, що він скаже проти Шеллі. Я ульту ще віддав, звісно, ну. Ага. Дамажу по чуть-чуть, но ульту набираю. Хочу ульту набирати.
Обалдеть, він дамаже, чуєш? Ну, <laughs> ульту все-таки я нафармив. Ульту все-таки я нафармив. Обалдеть, диви, що зробив. А мене зарядів не хватило його добити. Ладно, піду похилюсь. Диви, диви, застанив мене гамнюк. І даже ця аптечка не спасла. Ой-ой-ой. Ну, проти Перла не знаю, чи ти щось зможеш зробити. Я просто тут постою. Ти до мене по факту особо не достанеш. Диви, достає якось. Ну, я теж достаю. Мені б ульту. Так, ладно, щит у мене появився, все хорошо. Ну, зараз пождемо, на час зіграємо, йому буде хуже. Гаджета провтикав пацан. Все. І ультою я його з'їдаю. По факту у мене гіперка остається. Ну, у мене теж останній гравець, і в нього останній гравець. Но у мене краще гравець. У нього там реально дальності атаки менше, і все. У нього просто тупо менше дальність атаки. Я його зараз буду ганяти, як сидорову козу. Головне, чуть-чуть, просто чуть-чуть подождати, щоб він був на відкритій поверхності. І він ось зараз згорить просто. Все, я просто переграв. Просто переграв пацанчика. Фух. Ну, погнали, вінстрік уже набирається. Потихеньку кубків стає все більше і більше. І я сразу качаю трьох бравлерів. Да, звісно, помалу, але сразу трьох. Оце мені що подобається. Помалесенько, потихесенько. Якби мені давало по дев'ять кубків за перемогу, так само мені дає по дев'ять, тільки на трьох. Так, проти Френка. Гаджета він провтикав. Ну, проти Френка ми вже грали. Це було легко. Проти Френка легко можна грати. Він ні чорта не може зробити і легесенько откисає. Але далі шарф. То я роблю отак. Ну, а далі вже чорт його знає, що йому робити тому шарфу. Він щас відхилиться, буде від мене тікати. Мінок у мене немає, ще одних. А ульту він щас собі нафармить. Аби в нього ще був гаджет на щит, то йому було би краще. А в мене є ще одна мінка. У нього гаджет на ульту. Ну, давай, я ж для тебе лакомий кусочок. Да, і він мене все-таки перебив вообще легко. На шарфу, но у мене є контрпік для тебе. Іди сюди, мені. Іди сюди. Ти ж хочеш. Давай я поки ульту на тобі нафармлю. Отако. Підійди. Підійди. Я не встиг! Я його тупо не добив капельку! Отут уже мені габела. Опа! Отако просто все прожав, щоб його вбити. Якщо чесно, дуже стрьомно було, но... От що мені зробити зі сту? Поки чорт його пойми. Ну, потихеньку попадаю, чуєш? Ось сюди сразу.
Надо користуватися дарами і наступати на хілки. Гаджет, щоб підпалити тебе. Ну він теж пішов до хілки, він не дурачок. Ну все, ми тебе зажали, брат. Отако. Все, гори, гори, ясно. Хе-хе-хе. Фух. Це було тяжко. Це було тяжко. Я чуть не програв від його шарфа. Цікаво, скільки кубків дало? тридцять кубасів, вже сімсот одинадцять тут. Бім-бім-бум-бум. Вообще кайф, чуваки. Ще й левела прокачую. Та ти що, сто кредитів давай сюди, давай стардропчик рарний. Фух, потихеньку, помаленьку. Поїхали. Опять шарф. Та ви задовбали з цими шарфами. Ну добре, що я взяв Шеллі проти них. По суті, і Перл може, но не завжди. А ось в нього тактика вже вообще умна. Ну, типа, він тупо сховався. І просто мене перебиває. А мені ульти нічого. Бо шарфу легко так перебити. А от Шеллі чи він зможе перебити? Оцього я вже не знаю. Я викинув ульту, викинув ульту просто в небо, і він мене перебив. Ну тут уже, мабуть, шансів у мене немає. Ладно, будемо його самі ждати. Гаджет у мене є, хай попробує напригнути. Щас я дождусь ще заряду, щоб в мене отакий щит появився. А хай далі пацан уже думає. Я йому дуже багато демеджа занесу. Дуже багато з гаджетом, дуже багато. Плюс я щас нагрітий весь. Ну в нього, понятне діло, що вже і гіперка є. Фух, і всі діла. А ну йди сюди, брат. Все, ти знаєш, де я. Іди до мене. Отако тебе, просто отако тебе! Що гіперка в тебе, що те, що се. Перл! Це імба. Отако просто. Ти бачив, що робить Перл в цій грі? Перл це, ну, самий сильний герой в грі. Просто ти бачив, як я йому наплював? Отако просто. Все, просто з'їв, з'їв, хоча він шарфом мені двох героїв убив. Двох героїв мені завалив. А із-за вінстріка ми получаємо набагато більше кубасів і ми кайфуємо максимально жорстко. Максимально сильний дуелянт, поняв? <laughs> Фух. Як ти мене побачив? Ні, отако мені проти нього битись буде дуже важко. Да, да, містер Пі це сильний пацан. Тут є перешкоди, ну. Да, да, бачиш, він просто буде ховатися і все, він, ну, такий пацан. Да, проти містера Пі вообще, якщо він гарно грає, таке відчуття, наче він тут ще самий крутий. Но. Аби я ще по ньому стріляв, а не по його кентам. Ну да, він мене щас переб'є просто. Аби я по ньому стріляв, а не по його кентам. Програв, програв. Містер Пі реально хорош. Реально хорош. Прикольно він тут і грає. Ну ми все одно в плюсі по кубкам, но маловато. Хочеться більше. Так, let's go. Опа, я вольта почти з'їв, чуєш? Отако просто. Щось вообще легко проти вольта було. Давай проти Віллоу попробуємо кращечко.
Ну, проти закидальщиків тако, тяжковато, чесно кажучи. Особливо проти містера Пі. Він прям геть кабан. Аби ще третя стріла, звісно, попала, то було би круто. Но шансів у неї вже нема, чесно говоря. Да. Шансів у неї вже нема. Фух, Спайкіч. Ой-ой-ой, Спайк сразу мені три плюхи, сразу ульту. Ти що, ти поди на нього, він все викинув, що в нього було. І гаджет, і те, і все просто. Поди на цього Спайка, як же він старався. Ну, бач, і такі каточки бувають. Тут насправді більше перемог, чим поразок, але поразки теж іноді бувають, хоча нічого з цим насправді не зробиш. Кстати, проти Лумі ще не грав. Лумі, блін, тут Драко. От мені кажеться, сама імба тут це Перл, Драко і Містер Пі. Це вообще якась імба. Диви, вона... Обалдеть, вона накидає, чуєш? Я не знаю, як я її вбив. Я не знаю, як я її вбив просто. Тупо поняття немає, як я її вбив. Но і ще менше поняття у мене того, як мені вбити Драко. Там пацан вообще крепкий. Так, ладно, мені треба зарядити заряди, щоб в мене були. Йому все одно треба буде підходити сюди, до мінок. І чуть-чуть, чуть-чуть його просто не добив. Капельку. Дві тисячі. А як на Шеллі проти Драко, я поняття не маю. Він сразу ультанув. Ладно, я отходжу. Мені переждати його ульту. Ага. Так, ульту переждав. Обалдеть, дамаже. Як же він сильно дамаже. Я не знаю, що з ним робити. Просто, просто нічого йому не можу зробити. Вообще нічого не можу зробити. Він тут прям імба. І він, і містер Пі. Знати б, де ти, гамнюк. Ну, да. Може, аби нажав гіперку, трошки більше б демеджа наніс, но не вбив би це точно. Коротше, тяжкенько, тяжкенько проти них. Отако просто. Мінус Емс, дальше Джекі і Біа. Ну, как будто би їх можна перебити легко.
Ну, Джекі, звісно, буде вбити важко. Ну, ми отакої ще звідси виженемо, щоб вона більше туди не приходила і не ховалася ніде. Бо, понятне діло, що вона буде никатись до той пори, поки не прийде туман. От коли прийде туман, тоді вона вийде, а хп в неї багато. Ну вона почала раніше виходити чогось і померла. А їй насправді треба. Блін, я вже думав, я її підманув чуть-чуть, а підманути не вийшло. Ага. Ага. <laughs> Вона що, не бачила, що я міни поставив чи що? Якийсь прикол, короче. Жесть. Ну, в цілому дуельки мені подобаються. Типа ми кубків трошки нафармили, ну не сказати, що прям геть багато, но ми нафармили сразу на трьох персонажах. От в чому прикол. Я би ще, звісно, на Шелі якийсь скінчик би хотів. Наприклад, таку, але якось і особо скінів багато прикольних нема. Типа якийсь, ну, шеріф Шеллі. У мене така, така. Ну, таке відчуття, наче особо класних нема. Цей прикольний, ну, ну типа не за п'ять тисяч блінгів. Мені здається, що за п'ять тисяч блінгів можна знайти набагато прикольнішого скіна на другого бравлера просто і все. Кстати, на Перла я відкрив цю штуку. сімдесят п'ять кредитів сюди. Потім у мене, якщо я не помиляюся, сюди на Барона є. Тоже сто кредитів на Джей Йонга. Обалдеть, ми кредитів фармимо, пацани. Ну і по факту кайфуємо. І на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання. З вами був Санчеос і всім пока-пока.